В одному з ОСББ Павлограда спалахнув скандал. Невідомі демонтували дитячий майданчик.
Стався, поки назвемо так, інцидент, поки поліція не кваліфікувала ці дії. Було незаконно і без попередження демонтовано дитячий майданчик, який знаходився на селищі Полігон по вулиці Віталія Шкуренка. Цей майданчик належить міській раді, встановлювався за кошти міської ради. Мешканці повідомили на гарячу лінію, дозвонились мені на особистий телефон.
На місце відразу виїхала поліція та представники міської ради, щоб розібратись у ситуації.
Ну, що ми встановили? Що майже в повному обсязі майданчик демонтований, завантажений у автомобіль. Дві голови ОСББ між собою щось обговорювали. Не знаю, до якого висновку вони дійшли стосовно перенесення цього майданчика чи не перенесення. Ну, встановити ми не змогли вчора, але тим не менш голова ОСББ іншого району приїхала з робітниками, з автомобілем і почали його демонтувати.
Мешканці району розповіли, як демонтують майданчик, побачили випадково. І з ними цього ніхто не узгоджував.
Підійшов, спросив, документи є, сказали, немає документів. Ну як, є тільки договоренность була з ОСББ друг з другом якось, договорились вони. Ну, а письменних документів самих не було. Получается, не показав ніхто. Говорю, а показати ви можете, нічого немає, у вашої ОСББ у старшої є документ. Вызвали милицию, получается. Они начали разбираться, оказывается, документов вообще немає. Человек 5 разбирало, потому что срезали болты, срезали это. Пришли с затишного места, сказали, что это на балансе затишного места ця площадка, ну, вот начальник. Сказал, что це за ним числится вообще. Они не имели права вообще разбираться. Дети шумят и мешают, так что давайте уже тут кладбище построим, чи що зробимо, щоб тихо було вообще всем.
Водія, який мав перевозити приладдя, забрали до поліцейського відділку. Машину заарештували та опечатали. Слідство триває.
Хочу зазначити, що будь-які об'єкти благоустрою, там, починаючи від тротуарної доріжки або дороги, або ще чогось, дерев, майданчиків і таке інше, їх порушення, там, переніс або порушення внаслідок якихось додаткових ремонтних робіт повинно виконуватись по затвердженій процедурі. На це видається документ, він називається «Дозвіл на порушення об'єкту благоустрою». Відповідно, якщо б Там, наприклад, тій голові ОСББ надали дозвіл на перенесення за її кошти цього майданчика, в неї повинен бути такий документ. Ну, відповідно, ніяких документів не було взагалі.
Одразу відновити майданчик неможливо, зазначають в управлінні. Для цього потрібно розчищати територію, бетонувати опори. Це почнуть робити після того, як поліція кваліфікує інцидент. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Ветерани бойових дій та їхні родини мають понад два десятки пільг від держави, зокрема 75% знижки на житлово-комунальні послуги та стаціонарний зв'язок. У сфері медицини безкоштовні ліки за рецептом, санаторне лікування, першочергове обслуговування в лікарнях і аптеках, безоплатне зубопротезування. Учасники бойових дій мають право на безоплатний проїзд у міському та приміському транспорті, а також 50% знижки на міжміські поїздки один раз на рік. Крім того, ветерани мають право на першочергове отримання житла, гнучку та додаткову відпустку, захист від звільнення у разі скорочення, 100% оплату лікарняного незалежно від стажу, щорічну грошову допомогу до Дня Незалежності, збільшену пенсію плюс 25% до прожиткового мінімуму, звільнення від податків, пільги на освіту для себе та дітей, аж до безкоштовного навчання і гуртожитку. Усі ці гарантії передбачені законом України про статус ветеранів війни. З початку 2025 року лише 22% майбутніх водіїв склали теоретичний іспит з першої спроби. Це означає, що майбутнім водіям потрібно серйозніше ставитись до підготовки. Вивчити правила дорожнього руху та пройти типову навчальну програму можна в автошколі або самостійно. На сайті МВС є приклади тестів, що допоможуть краще підготуватись. 20-хвилинний теоретичний іспит містить 20 запитань. Допускається максимум дві помилки. Повторна спроба через 10 днів. Вартість 250 гривень. Після теорії – навчання в автошколі, потім іспит з водіння в сервісному центрі та отримання посвідчення водія. Записатись можна онлайн на сайті МВС або через термінал у центрі. Деталі на сайті або за телефоном 044 290 19 88. Незабаром отримання водійського посвідчення може стати складнішим. Міністерство внутрішніх справ України пропонує збільшити паузи між перездачами іспиту, щоб люди краще готувалися. Після першої невдачі повтор через 10 днів, після другої чекати 20 днів, після третьої далі вже 30 днів. Нові правила ще обговорюють. Якщо їх ухвалять, навчання може стати довшим і дорожчим, більше занять і переоформлення документів.
За 2 роки дії державної програми «єВідновлення» майже 100 тисяч українських родин отримали компенсації за зруйноване чи пошкоджене житло. Близько 10 тисяч сімей придбали нове помешкання, повідомив міністр розвитку громад та територій України.
За останній рік держава виділила 10 мільярдів гривень на ремонт житла і 5 мільярдів на будівництво нових будинків, додатково 15 мільярдів на підтримку переселенців. На початок травня близько 4 тисяч родин подали заявки на компенсацію. Понад 3,5 тисячі з них отримали житлові сертифікати і купили нове житло. Іншим гроші зарезервували. Понад 600 родин отримали кошти на будівництво будинків на своїй землі на понад 1 мільярд гривень, зазначив міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. За словами міністра, цьогоріч запустять нову програму для ВПО. Вона включатиме пільгові іпотеки, доступ до освіти, медицини, соцпослуг і підтримку власного бізнесу за новим місцем проживання. На 84 мільйони доларів програму «єВідновлення» підтримає Світовий банк. Компенсацію отримають ще понад 24 тисячі родин.
Центр надання адміністративних послуг приймає заяви на пошкоджене або знищене майно. Як це зробити, розповіла адміністраторка ЦНАП.
Головною умовою для подачі на повідомлення на пошкоджене майно є наявність документів на власність в Державному реєстрі речових прав. Якщо документи є в реєстрі нерухомості, то люди звертаються з оригіналами документів на власність, з паспортом і подають повідомлення.
Зареєструвати заяву про пошкоджене або знищене майно також можна через Дію. Для цього потрібно увійти у застосунок, натиснути «Послуги», «Пошкоджене майно», «Почати». Це повністю безкоштовно.
Якщо так буває у багатьох наших відвідувачів, цього застосунку немає, бо, на жаль, буває, звертаються там літні люди, у них телефони ще старі, кнопочні. Тоді адміністратори ЦНАП своїми ключами, під своїми паролями заходять в цей застосунок і подають замість цих людей повідомлення на пошкодження.
Другим етапом приймається заява на відшкодування збитків. Це може бути у вигляді грошової компенсації чи сертифікату на придбання нового, у випадку повного знищення вашого майна.
Для цього люди повинні, перш за все, подати повідомлення, щоб повідомлення було сформовано в Дії, і відкрити в будь-якому банку рахунок єВідновлення. Звертаються в будь-яку банківську установу, тобто на іншу послугу, цю другу, вони подають, приносять рахунок з банку, що відкритий рахунок. Ми бачимо, що повідомлення вже сформовано, і головною мовою заявник особисто подає з паспортом.
Якщо у клієнтів виникають певні труднощі при оформленні цієї послуги, працівники Центру надання адміністративних послуг допоможуть вам їх вирішити. Данило Трохименко, Максим Стаюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.
За минулий тиждень медики екстреної допомоги прийняли понад 16 тисяч дзвінків та здійснили близько 9 тисяч виїздів. Рятували постраждалих у різних районах області. Екстрену медичну допомогу надали 821 дитині, у тому числі 71 немовляті. Допомогли 114 постраждалим внаслідок ДТП, 21 особі на пожежах. Рятували пацієнтів з порушеннями мозкового кровообігу, інфарктами та ножовими пораненнями. У Міжнародний день медичної сестри кращі диспетчери та лікарі швидкої були відзначені 12 нагородами від голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука.
В Україні набули чинності нові правила оплати лікарняних. Тепер допомогу по тимчасовій непрацездатності, вагітності та пологах можна отримати не лише за основним місцем роботи, а й за сумісництвом. Це передбачено законом про загальнообов'язкове соціальне страхування. Працівники, які мають кілька місць роботи, можуть отримувати лікарняні по кожному з них. Жодних обмежень щодо кількості таких місць немає. У разі нещасного випадку перші 5 днів оплачує роботодавець, а з шостого – Пенсійний фонд України. Понад 9 тисяч українців у 2025 році отримали ваучери на безоплатне навчання і здобули нову професію або підвищили кваліфікацію, повідомляє Держслужба зайнятості. Найбільше ваучерами скористалися люди віком 45+, майже 7 тисяч, внутрішньо переміщені особи – понад 1300, люди з інвалідністю, ветерани, звільнені з армії. Найбільше ваучерів видали у Дніпропетровській, Львівській та Хмельницькій областях. Найпопулярніші спеціальності – медсестра, лікар, кухар, соцпрацівник, водій. Нагадаємо, ваучер дає можливість навчатися безоплатно за однією зі 155 професій у ліцензованих закладах, як професійно-технічних, так і вищих. Щоб скористатися можливістю, оберіть професію та подайте заявку онлайн або в центрі зайнятості.
У Павлограді приватизація житла розпочалась у січні 1993 року. Це дозволило мешканцям, які винаймали державні квартири, безкоштовно оформити їх у свою власність.
За цей час в місті приватизовано майже 98% житла. Залишилось неприватизованими 1068 квартир. Все інше приватизовано.
Фахівчиня розповіла, що скоро безоплатна приватизація житла може стати неможливою. В Україні готують новий закон, що скасує безкоштовну передачу державного житла у власність.
З моменту прийняття цього закону не буде уже приватизації житла. Тому мешканцям цих 1068 квартир ми рекомендуємо провести приватизацію.
Тобто в подальшому, якщо вони цього не зроблять, то у них можуть виникати проблеми під час спадщини, реєстрації, при інших питаннях.
Для приватизації житла всім повнолітнім мешканцям, які зареєстровані в квартирі, потрібно звернутись до ЦНАПу за адресою вулиця Шевченка, 128 і подати заяву, пояснює начальниця відділу.
Всім повнолітнім громадянам, які зареєстровані в цій квартирі, з паспортами, кодами і, якщо є маленькі дітки, свідоцтвом про народження дітей. Зробити замір квартири, вона називається експлікація в БТІ, і звернутися, написати заяву в ЦНАПі. Приватизація проходить протягом одного місяця, це визначено законом, тобто протягом місяця люди можуть стати власниками цього житла.
Головна умова для приватизації – відсутність заборгованості за спожиті комунальні послуги. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
З 1 липня Україна переходить на 230 вольт. Чи варто хвилюватись за побутову техніку? В енергетичній компанії пояснюють, що вже понад 3 роки енергосистема країни працює синхронно з європейською. І перехід на 230 вольт – це просто наступний крок. Відхилення можливе від 207 до 253 вольт. Це треба враховувати при налаштуванні реле напруги в оселях. Сучасні прилади виробляються за стандартами ЄС, тому найважливіша – стабільність напруги в мережі. Над цим енергетики працюють щодня. Новий стандарт напруги – це ще один крок до енергетичної євроінтеграції.
Хто з випускників 9-11 класів отримає свідоцтво з відзнакою? Про це повідомляють у Міністерстві освіти і науки. Його отримують учні 9 класу, якщо всі оцінки за останній навчальний рік 10-12 балів. Оцінки за 5-8 класи не враховуються. Учні 11-12 класу отримають документ, якщо всі оцінки за останній рік і державну підсумкову атестацію 10-12 балів, а також за 10 клас, але тільки з тих предметів, вивчення яких завершилось у 10 класі. Що стосується нагород, держава більше не виготовляє медалей, але ліцеї, гімназії громади можуть самі вручити грамоти, листи подяки чи медалі. Коли нагороджують свідоцтвом з відзнакою, важливо врахувати не лише оцінки, а й особисті досягнення учня. Пісенний конкурс «Євробачення 2025» стартує вже цього тижня у швейцарському Базелі. На організацію конкурсу, безпеку, навчання персоналу, інфраструктуру, транспорт, комунікації, рекламу та інше місто витратить близько 39 мільйонів євро. Найдорожчим конкурсом в історії було Євробачення 2012 в Азербайджані, де тільки на шоу витратили майже 60 мільйонів євро, а ще на благоустрій міста, реконструкцію стадіону, будівництво дороги та інші заходи.
Найдешевшим конкурс був у Швеції 2024 року, де витратили 12 мільйонів євро. Україна приймала конкурс у 2017 році. Тоді Київ витратив близько 30 мільйонів євро. У 2020 році проведення конкурсу вперше в історії скасували через пандемію коронавірусу. Євробачення 2023 замість України провела Британія, бо в нас було небезпечно. Цього року Україну представить гурт «Циферблат» з піснею «Bird of Prey». Виступ 13 травня під номером 5. Гранд-фінал 17 травня.